Доброго дня, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось постигли грушки. Це одна платонівська залишилася на гілляці, а це постигли вже грушки Вікторія осіннього сроку достигання. Ось такі вони. Ось такі вони красавиці. Що цікаво, вони на ай ві ес один. Зараз ми одну просто зважимо, яка вона. Вже вони повністю. Прокуштувати я не буду. Що їх куштувати, як один казав. Це, от як на мене, то Вікторія — це сама смачнюча груша осені. двісті п'ятдесят п'ять грамів. До уваги. А тепер я показую це на ай ві карликовий ес один груша. А оце така ж сама Вікторія. Все таке ж саме, як бачимо. Це така ж сама Вікторія. Але звертаємо увагу на плодоніжку плода. Тута і тута. Оце всі на двадцять дев'ятий ай ві Вікторія має ось таку специфічну товсту плодоніжку плоду. Це замічено так. Ну, тут теж під двісті грам вона меншої не буває. Це я спеціально із ай ві двадцять дев'ять взяв грушку і з ес один. Оце вам різниця, що то айва, що то айва. Але плодоніжки різні. І деякий хтось може утверждати, що це буде не один сорт груші. Ви подивіться на плодоніжку, але я вам доказую, що це одна та ж сама грушка. Тут всі плодоніжки, як бачимо, тоненькі. Оце якось так. Я спеціально цікавився, да не одної нема плодоніжки у груші такої товстої, як на двадцять дев'ятий ай ві. Ну, оце якось так. Це, скажімо так, різниця підвоїв. Все, до побачення. Кому сподобалося, не забуваємо.